В ефірі випуск новин про особливі події у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні, вісімнадцяте січня, саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відбулася Переяславська рада. тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у випуск надійшов перший автомобіль. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ухвалено статут Ліги націй, а в народному календарі голодна кутя перед водохрещем або другий святвечір. Цей тиждень позначений знаковим для України святом – Днем Соборності. Відзначимо його у п'ятницю двадцять другого січня, однак попередньо в області також пройде низка святкових заходів, зокрема флешмоб у Житомирі. До інших останніх ключових подій в Україні і світі. Вчора через негоду в Україні було знеструмлено сто тридцять вісім населених пунктів та сталися десятки важких Д Т П. Генштаб Збройних сил України анонсував чергову хвилю мобілізації. сімнадцятого січня Україна обмежила торгівлю з окупованим Кримом. У дві тисячі шістнадцятому році зарплата народних депутатів України зросте на дев'яносто три відсотки. Внаслідок теракту в Буркіна-Фасо загинула українська сім'я, у тому числі дев'ятирічна дитина. Синоптики прогнозують в Україні стійку морозну погоду до кінця тижня. Перша у новому році прес-конференція президента України Петра Порошенка викликала неабиякий резонанс. За підсумками діяльності у дві тисячі п'ятнадцятому році президент України Петро Порошенко визначив головні пріоритети роботи щодо поглиблення реформ у всіх сферах життя та перспективи зовнішньополітичної діяльності країни у нинішньому році. Розлогіше далі.
Петро Порошенко зазначив, що Україні доводилося гнучко і потужно працювати по всьому світі, щоб показати те, що ми миролюбива країна і війна нам нав'язана іззовні російським агресором. Це світ визнав і постійно надавав допомогу в реалізації Мінських угод.
Але сьогодні ми можемо твердо сказати, що країна вистояла, створила передумови для розвитку. І, відверто кажучи, це головний результат дві тисячі п'ятнадцятого року. По-перше, ми, суспільство, армія, влада значною мірою зміцнили обороноздатність нашої держави.
Зміцнення обороноздатності відбило будь-яку охоту у ворога йти в наступ на Україну. І за день до новорічних свят, тридцятого грудня, я побував на Луганщині, зустрівся з військовослужбовцями, які зустрічають Новий рік, Різдво на передовій, і переконався і в надійності наших фронтових позицій, і в міцності бойового духу українських воїнів. По-друге, ми забезпечили активність і дієздатність міжнародної коаліції на підтримку України, коаліцію наших друзів. Дуже яскравою демонстрацією цього факту було минулої осені голосування в Організації Об'єднаних Націй ста сімдесяти семи країн, які підтримали Україну як непостійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Для того, щоб показати всьому світу, що європейський вибір України не випадковий, нам потрібно було в тяжких умовах проводити економічні реформи, і в багатьох питаннях, як зазначив президент, є позитивні результати.
І серед наших перших кроків це є дерегуляція, скасування різноманітних дозволів, ліцензій і, врешті-решт, істотне зменшення навантаження на фонд заробітної плати шляхом скорочення єдиного соціального внеску, причому значного скорочення з більш як сорока відсотків до двадцяти відсотків. І це збільшить суму, яку отримує на руки працівники бюджетних установ. І я також розраховую, що і підприємці, і український бізнес, і інвестори оцінять наше рішення і зроблять відповідний крок у відповідь. А саме, інвестори підуть на підвищення заробітних плат українських працівників.
Визначив президент України стратегічні завдання і щодо досягнення миру та стабільності на Донбасі та повернення Криму.
Рік. Насамперед, це забезпечення миру і, наголошую, повернення України на Донбас. В шістнадцятому році має відбутися поновлення українського суверенітету над окупованими територіями Донецькій і Луганській областях. Боротьба за повернення Криму теж залишається першим пріоритетом порядку денного. І ми запропонуємо створити міжнародний механізм з деокупації півострова. На моє глибоке переконання, оптимальним форматом для започаткування такого механізму я розглядаю формат Женева плюс за участю наших партнерів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і, можливо, країн-підписантів Будапештського меморандуму. Такі надскладні завдання, як повернення Донбасу і Криму, я планую вирішувати насамперед політико-дипломатичним і міжнародно-правовим шляхом.
І ще раз наголошую на нашій твердій відданості повному виконанню всіма учасниками всіх без виключення пунктів Мінських угод.
Президент відповів на численні запитання українських та закордонних кореспондентів.
Потужний удар негоди у вихідні не обійшов Житомирщину. В обласній державній адміністрації діє оперативний штаб, який координує багатовекторну роботу з ліквідації наслідків стихії. Його телефони сорок сім тридцять три сорок дев'ять, тридцять сім дев'яносто п'ять сорок чотири та мобільний нуль дев'яносто три триста сімдесят шість сорок сім вісімдесят чотири. Про інші суттєві факти з нашого краю коротко. В Житомирі пройшли всеукраїнський зліт учасників АТО з вісімнадцяти областей та обласний фестиваль колядок. Голова обласної ради Анжеліка Лабунська двадцятого січня проведе прийом громадян з особистих питань. У школах обласного центру канікули продовжені до першого лютого. В області затримано тридцятидворічну жінку, яка викинула свою новонароджену дитину на смітник. Обласне суспільне телебачення продовжує свій новий проект «Вільний мікрофон».
дві тисячі шістнадцятий рік оголошено в Україні роком Івана Франка, видатного громадського діяча, письменника, поета. Думаю, сьогодні це особливо актуально з метою популяризації не тільки його творчості, а й взагалі із метою підняття нашого національного духу, відродження наших традицій.
Такі величі, як Іван Франко, сьогодні можуть будити думку до чогось такого прекрасного, такого, що вселяє народ до нового і сучасного, і передового. Навіть його вірш «Каменяр», дехто його сьогодні асоціює з тим, що він був поетом-революціонером так званого комуністичного ідеалу. Але це зовсім не так, тому що ті часи вони були глибоко, якщо символічно говорити, то багато письменників, передових людей бачили щось нове і не завжди у комуністичних ідеях, а нове в тому, що на передній план повинна вийти людина-творець, людина праці, людина, яка сама може творити себе. Прозова його творчість сьогодні, якщо досліджувати, то вона становить більше ста літературних творів. Це поет, можна сказати, який творив і вдень, і вночі. Це поет, який поет, і письменник, і науковий діяч, і громадський діяч, і літературознавець. Це людина широких таких діапазонів творчих.
Україні дуже пощастило. Пощастило е, мати такі таланти, такі постаті, які вже увійшли в історію. Е, Іван Франко, без сумніву, саме така постать, постать, такий, ось таки, така особистість. І е, я хочу сказати, що, на жаль, от в нас вже є певні такі кумири, певні історичні кумири, але е, до творчості, до життя Івана Франка не приділено належної уваги, тому що це така глиба, е, це дійсно нереальний публіцист, це людина, яка випереджала час е, саме своєю творчістю, своїми на той момент е, такими дещо радикальними революційними поглядами, людина, якою захоплювалися, людина, яку боялися тодішня влада, і людина, яка, ну, напевно, на сто десять відсотків відчувала українське слово, і вона була володарем цього слова, тому що так як він його майстерно використовував, то сьогодні, читаючи його твори, навіть менш відомі, е, нам залишається тільки захоплюватися. Е, а, на жаль, на жаль, і на що сьогодні треба звертати увагу, нам треба зайти в інтернет або в бібліотеці взяти книжку і почитати щось невідоме Франка, бо ми звикли до стереотипних уявлень, що це зів'яле листя, що це каменяр, що це навіть дитячий фарбований лист і вічний революціонер, а насправді це просто скарб український. І е, це перший такий аспект. А другий аспект, е, нам не завадить кожному почитати біографію Івана Франка. Там також книга, яку можна писати і яку можна досліджувати. І в цієї людини було дуже непросте життя, дуже непросте життя. І воно було насичене і е, в романтичному плані, в нього були дуже цікаві такі стосунки із е, е, музами, з жінками. От, і разом з цим е, він долав труднощі постійно. І так як він жив, і в яких е, обставинах він помер, то можна сказати, що ця людина своїм життям вона проходила якесь випробування. Але поза сумніву, це та людина, та українська постать, яку е, нам сьогодні треба зацікавитись нею, щоб стати мудрішими і щоб е, бути володарем уже свого сучасного життя. Треба почитати Франка.
Сьогодні, напередодні Водохреща, вісімнадцятого січня, за новим стилем наші предки святкували голодну кутю або другий святвечір. Увесь цей день віруючі нічого не їли, строго постили. Приступили до вечері Коли засяяла вечірня зоря, на вечерю готували пісні страви, смажену рибу, вареники з капустою, гречані млинці на олії, кутю й узвар. По вечері діти проганяли кутю, вибігали з хати і палицями били з надвору в причільний кут, примовляючи: «Тікай, куття із покуття, а узвар іди на базар. Паляниці лишайтеся на полиці, а дідух на теплий дух, щоб покинути кожух». І про наш новий поетичний проект «Франкіана». Від сьогодні у наших випусках щодня звучатиме інша цитата з творів українського генія Івана Франка. Отже, цитата цього випуску «Нам пора для України жить» Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.